А, власне, про те, як голосує Пенсильванія, маємо можливість поговорити з Іриною Соломко. Вона приєднується до студії з дільниці в передмісті Філадельфії. Привіт, Ірино.
Вітаю, Наталю.
Ірино, що ти бачиш навколо себе, як проходить голосування, яка атмосфера на дільниці?
Так, Наталю, ти знаєш, за цей впродовж цього дня ми побували вже на чотирьох дільницях. Одна така, яка знаходиться в домінуючому республіканському окрузі, тобто де більшість мешканців все-таки підтримують республіканську партію. Також ми побували на двох дільницях, де більшість мешканців демократичні, це так звані сині округи. І от зараз ми знаходимося на дільниці, яка, яку тут називають purple, тобто така вона фіолетова, тобто вона де п'ятдесят на п'ятдесят, за які насправді якраз на цих дільницях найбільше відбувається боротьба за виборця, та, тому що вони можуть, це той самий приклад так, так самого, цього самого штату гойдалку, да, коли, в принципі, дільниця може проголосувати або за того, або іншого кандидата. Але, в принципі, можна сказати, що принаймні на тих двох дільницях, на цій дільниці та на дільниці, де більшість республіканців мешкає, ми побачили дуже велику активність. Ми були там з самого ранку, і ми бачили буквально черги, наприклад, люди, з якими ми говорили, які давно вже слідкують за виборами, давно голосують на цій дільниці, вони говорили, що вони не бачили таку активність от саме зранку, десь приблизно, ну, від дві тисячі шістнадцятого року. Тобто видно, що людям, люди зацікавлені для того, щоб приходити, голосувати, віддавати свої голоси. Ми були, як я вже зазначила, на демократичних дільницях, і те, що ми там побачили, не меншу а, таку активність. Можливо, це було пов'язано з тим, що просто ми були там десь всередині дня, а, тому що це таки обідня перерва, але от те, що ми помітили, що там було людей значно менше. Але все ж таки от прогнозують люди, з якими ми говорили, які організовують процес, і які працюють в різних таких от дільницях, та і синіх, і відповідно червоних, і фіолетових, вони говорили, що насправді такий пік явки вони очікують десь після четвертої, коли закінчиться робочий день, і тоді люди, відповідно, починають більш активніше ще йти, то ми будемо слідкувати, будемо знаходитися на дільниці та будемо розповідати про це далі, але очікуємо, що в восьмій годині закриються двері та дільниці, що все буде добре, і, відповідно, знову ж таки, як пояснювали нам люди, які організовують процес, вже в дев'ятій годині такі перші попередні результати, по ідеї, мають з'явитися на дверях кожної дільниці, і це якраз обрахунки тих голосів, які людей, які фізично прийшли на дільницю сьогодні. Нагадаю, що в цілому в Пенсильванії зареєстровано десь дев'ять мільйонів виборців, і очікується, ну, тобто, як показує статистика, що зазвичай десь сім мільйонів приходять на, відповідно, президентські вибори. Що стосується Пенсильванії, знову ж таки, то от те, що розповідала моя колега Ірина, тут також дуже поширене так зване дострокове голосування. Так от, в принципі, в штаті було видано дозвіл на два і два мільйона цих от, відповідно, бюлетенів для дострокового голосування, десь приблизно два мільйони були використані. Тобто можна очікувати, що А таким наступним етапом підрахунку голосів саме буде підрахунок, підрахунок цих бюлетенів, тому що за, знову ж таки, за законами Пенсильванії голосувати, відкривати їх до початку, тобто дня виборів та й продовження виборів не можна. Вона, це відбувається тільки після того, як вибори відбулися, тому таким наступним етапом, дуже важливим етапом буде саме підрахунок цих дострокових бюлетенів, і ми за ним також будемо слідкувати. Наталю.
В Пенсильванії проживає друга за розміром українська громада в США. Ірино, які настрої в громаді, кого з кандидатів підтримують вони і що, власне, хвилює їх найбільше на цих виборах?
Так, Наталю, як я вже зазначила, говорили ми з представниками різних політичних сил, які українці, так і тут, і українці, які прибули нещодавно, українці, які мають американці українського походження, які мають українське коріння. А в принципі, дуже багато все ж таки в своїх таких уподобаннях вони справді базуються на тому, як кандидат збирається вирішувати ситуацію, тобто довкола війни в Україні, чи підтримує Україну. Тобто для, для більшості людей, з ким ми говорили, це питання справді дуже важливе. Але в тому числі теж ми, наприклад, говорили з багатьма, наприклад, там жінками-республіканками, які традиційно підтримують цю політичну силу, але які голосували, наприклад, за Камалу Гарріс, тому що вони кажуть, що вони не можуть підтримати відповідно ті позиції, які Дональд Трамп та, зокрема, його віце та віце-президент, кандидат віце-президенти, які вони озвучують публічно. Окрім того, знову ж таки, ми спілкувалися на дільниці з людьми, наприклад, які з Донецька, які приїхали там одинадцять років тому, більш старшого віку. Вони, на жаль, в своїх уподобаннях виключно, ну, тобто вони голосували за Дональда Трампа, вони нам про це сказали, але вони говорили про те, що вони виключно керувалися внутрішньою політикою, тобто їх менше цікавила або практично не цікавила Україна, їх цікавила тільки ситуація в Сполучених Штатах. І зараз ви в цілому можете почути от один із тих людей, з якими ми спілкувалися, як от він оцінює, чому ці вибори важливі для українців, чому важливо йти голосувати.
Сьогодні ж не тільки вибори президента, сьогодні дуже багато федеральних та тих виборів, котрі будуть впливати на кожен аспект життя. Тому президент не вирішує всієї політики загалом. Тобто є ті люди, котрі на це будуть впливати, сенатори і так далі. І сьогодні ми те, також їх обираємо. Тому вибір не лише за президента, вибір за тих, хто буде доказувати йому від нашого ім'я, чому саме важлива наша думка.
Дякую, Ірино, за твою роботу про хід голосування на дільниці в передмісті Філадельфії та настрої на виборах української громади ми говорили з Іриною Соломко.